Усім привіт! Ви на каналі Вірші Саші Духлій. Я написала новий вірш, і я б дуже хотіла ним з вами поділитися. Він називається Янгол-охоронець. Ти говорив зі мною уві сні, я про це знаю, і говорив, що ти про мене знаєш все, бо бачив ти усі мої печалі і знаєш, чим душа моя живе, що я роблю, коли мені погано, від чого я радію кожний день, ну а над чим я сльози проливаю у сяйві місяця таких чужих ночей. І ти казав, щоб я старалась більше, не забувала, що життя – це дар, а всіх, хто хоч у чомусь винен, ти присягався покарати сам. А я й не знала, що тобі сказати, не знала, чим тобі відповісти, бо я боялась осуду печаті, та ще й соромилась визнавати помилки. Ти лагідно на мене подивився, поправив простирадло на плечі. І ти сказав, ти осуду не бійся, і по життю своєму ти йди. Адже ти тут, аби чогось навчитись, і час від часу робиш помилки. Але я поруч із тобою, озирнися, я нагадаю ще тобі про помилки. Аби тобі так більше не боліло, ти цю помилку більше не роби. А якщо кривду ти комусь зробила, то ти пробачення у нього попроси. Ти кудись зник, а я й не збагнула, хто це зі мною говорив? Аж раптом дивний голос я почула. Це білий янгол, охоронець твій. Якщо вам сподобався цей вірш, то, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на мій канал Вірші Саші Духлій. Всім до побачення, до наступної зустрічі.